Інвертор на двісті двадцять вольт із чистим синусом. Сьогодні на огляді варіант на сто вісімдесят ват від британської компанії EGO, і модель має Type-C-шний вихід з протоколом Power Delivery на сто ват. Працює інвертор від фірмових акумуляторів на п'ятдесят шість вольт. І на цих акумуляторах в них працює просто безліч інноваційної техніки. Мийки, пилисоси, вентилятори. Бачите, навіть мотоцикл є. Ось так він виглядає. Далі повітродувачки. Це інвертор потужніший, працює від чотирьох таких акумуляторів. Ліхтарі, газонокосарочки, навіть райдер є. Бачите, райдер є і райдер не один. Ось так виглядає зблизька. Ще раз трошки подивимось. Нижче ще райдер, ще газонокосарки. Коротше, безліч запатентованої техніки. Спускаємось трошки нижче, бачимо садовий бур, ось цей інвертор, є навіть сонячні панельки, є інвертор ще потужніше, ланцюгові пилочки. Що там ще в нас є? Снігоприбиральна техніка і різні тримери. І тримери дуже непрості, технології інноваційні, сама волосінь затягує, сама за потреби подає. Ну і для зарядки таких батарей, звісно, передбачені різні зарядні станції. У мене сьогодні на огляді монстр на пів кіловата, який здатен зарядити батареєчку на чотири ампер години, енергія двісті ватт годин лише за тридцять хвилин. Ось вам, будь ласка, показую зблизька, як виглядає цей пристрій. Просто фантастична якість, в руках тримати неймовірно приємно. Ну і щоб нам отримати двісті двадцять вольт, нам просто необхідно вставити інвертор в батарею. Хоп! І натиснуть кнопку. І щоб вам мало не казалось, завезли ще ліхтарик на два положення потужності. Тепер трошки тестів. Будь ласка, вам ваттметр, мультиметр і без навантаження інвертор видає двісті тридцять п'ять вольт. Вмикаємо одну лампу на сто ватт. Як бачите, розжарюється вона поступово. Ваттметр показує дев'яносто вісім ватт. Міряємо напругу. Напруга трошки просіла, але в межах норми двісті двадцять три вольта. Тепер вмикаємо ще навантаження. Як бачите, він перезагрузився і знову плавно подає напругу. Наразі потужність складає сто дев'яносто ватт, це на десять ватт більше, ніж заявлено. Ну і дивимось на показники напруги двісті сімнадцять і дев'ять вольт. Як бачите, потужність в сто вісімдесят п'ять ватт, він тримає вже три хвилини, в захист не входить, не гріється. Вбудований кулер його охолоджує, і хто не вірить моєму Мультиметру, дивіться напругу тут двісті шістнадцять вольт. Під'єднав свій осцилограф, щоб показати вам форму сигналу. Як бачите, синус чистий як сльоза. Ну і коли прилад має такі чесні параметри, то можна сміливо виймати котла з розетки, вставляти його в інвертор, робити запуск. І що в нас виходить? Котел запустився без проблем. Вмикаємо опалення. Опалення пішло працювати. І від такої батарейки котел буде працювати сто відсотків дві години, якщо він споживає сто ват. А якщо вам цього мало, то в асортименті компанії EGO є батарейки на дванадцять ампер годин, і ваш котел буде працювати не дві години, а цілих шість. Перейшов у тіньок, щоб показати, на що здатні ю ес бі виходи цього пристрою. Як бачите, ю ес бі-шка типу А не має жодних протоколів швидкого заряджання. Без навантаження має пульсації десять мілівольт, а при навантаженні в два і чотири ампера пульсації складають тридцять мілівольт. Це показник топових павербанків. Тепер протестуємо Type-C-шний вихід, і він вже має майже всі сучасні протоколи швидкого заряджання. Але чомусь мій прилад показує лише шістдесят три вата. І щоб дізнатися правду, через Power Delivery Trigger підключив до прилада, виставив шістдесят ват. Дивимось. шістдесят ват тримає, просадки по напрузі нема. Робимо сімдесят ват і сімдесят ват вирубається. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто шарить в этой темі, чому я не можу отримати сто ват з цього виходу. Чи шнурочок у мене заслабенький, чи, можливо, цей Power Delivery Trigger не пропускає таку потужність, чи все ж таки цей вихід не має заявленої потужності. Я прекрасно розумію, що на сьогоднішній день в усіх потужних шнурочках вбудований чіп. А чи впливає цей чіп на те, що роз'єм не видає мені заявленої потужності, будь ласка, напишіть в коментарях. Тепер подивимось, чи здатен видавати інвертор сто вісімдесят ват через двісті двадцять вольт і одночасно давати шістдесят ват по Type-C. шістдесят ват по Type-C вмикаємо. Бац! Не питання. Ось так це працює. шістдесят ват там, сто вісімдесят тут. Тобто загальна потужність пристрою складає не сто вісімдесят ват, а двісті сорок, ну і плюс ще двадцять ват, які він може видати через звичайне ю ес бі гніздо. Ну а тепер я вставив майже розряджений акумулятор в зарядну станцію, щоб показати вам, що він дійсно заряджається потужністю в пів кіловата. Тепер, друзі, до висновків. EGO – це дорого, це не для всіх, але це дуже круто. Дякую за перегляд.